Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, косимо далі соняшничок. Убираємо, друзі, зараз соняшник від компанії Еліта Селект, друзі. Бренд, який дивує. Косимо соняшник Альфочку. Зробили перший кружок, поміряли вологу, друзі. Волога зараз сім з половиною, вісім. Раз показало вісім, другий раз сім з половиною. Отакий соняшничок. Е, в середньому задоволений. Е, я скажу так, е, перше залог врожаю, друзі, чисте поле. Ось де місцями є амброзія пролітала в рядочку, видно сразу не такі головки, все. Сіяли, друзі, з удобреннями. Так що висівали ми з компанією Еліта Селект. Е, ну, сюди я їх не, не дзвонив, щоб приїхали. Приїдуть уже на Саксончик. Саксончик десь на днях будемо теж убирати, я скажу. І будемо вже з Еліти Селект. Так що такі справи, друзі. Коментуйте, хто, що, як у вас. Да, і дивіться, друзі, щоб не говорили, які у нас тріщини. Так що, я думаю, отакий соняшник гарний. В наших краях в цьому році, друзі, півтори тони – це рекорди поки що. Отакі кошики. Це, друзі, альфочка. Я не знаю, там багато хто показує, що слабий, ну я б так би не сказав. Мені поки що подобається, ми вражені. І будемо спостерігати далі. Це ось біля стовба, друзі, тут трішечки є амброзійка, бо тут ніяк було бризкати нормально. Так що, а так, в принципі, чистеньке поле. Соняшник нормальний. Подивимося, що буде далі. Як комбайн дойде, будемо висипатися, я включуся, все вам покажу, розкажу. Так, ну що, друзі, перший бункер пішов. Набили он повен під зав'язку, як бачите. Висипаємося. Пиляка, бачите, як іде, вологи немає. Убрали, друзі, трошки. Більше десь половини. А ні, половина якраз даже буде. Вон видно, я вам показую з висоти. Двоєчка точно є, но може бути і плюс. Один тільки нюанс, машина уїхала, жінка уїхала, віса в машині були.
Ось таке ось насіння. Чистіше. Ще вітер дує, друзі, дивіться, як відвіює добре. Так що дякую компанії Еліта Селект за якісне насіння. Ми дуже задоволені, багато знайомих задоволені. Перший пішов. Чисте, гарне. Перший висипали. Вибачаюся за вітер. Отак от, друзі, косим. Все по красоті. Це тут площа, друзі, два гектари. І буде видно, як, що до чого. Ну, поки що воно виходить добре. Так. Ну, давайте я включуся ще, як другий бункер будемо вигружати, буде комбайн іти сюди. І включуся. Дякую за увагу всім. Так, друзі, скосилися, висипаємо бункер. Не повен другий бункер. Так що по факту це двадцятки не буде. Може і буде, ну під вопросом буде. Ну, сухий, бачите, пилячка летить. Сухо, як в танкові. Ну нічого, дякуємо і цьому. Для цього года це бомбезно. Так що продовжуємо далі уборочки. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Еліти Селект, студента в ТикТокі, слідкуйте. Там розіграші будуть класні, кому треба. Замовити насіння, номер студента в описі. Хто сумнівається, можете через мене замовити. Так що як вам краще. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok і спостерігайте. Все буде добре. Всім пока-пока. Удачі!